Львівський блогер Юрій Кальчук, який веде сторінки у соцмережах під ніком Юра Скайф, розповів, що виїхав з України до Польщі, нібито через конфлікт із територіальним центром комплектування.
Розказую історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тупо десь 50 чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини видирають, мене починають, потім кидають на землю, починають копати. Я стою, все, та якийсь хаос робиться, всі рускомовні, всі починають щось валати, туди-сюди, лежи, лежи. Потім вже приходить поліція, я кажу, типу, мене тільки що типу, він каже, хто? А там 50 людей стоїть в масках, каже, та не знаю хто.
А наступне відео він зняв уже у Польщі біля супермаркету. Скайф розповідав, що нібито хотів би лишитися в Україні, але обставини склалися інакше.
Що ж, як зараз напише багато. Не треба цього писати. Я насправді хотів би залишитись дуже сильно. Але, на жаль, сталися такі обставини, що змушений виїхати. Не знаю наскільки, на як то довго буде. Але поки так.
Разом з тим, поки невідомо, як Юрію Кальчуку вдалося перетнути кордон і чи зробив він це законно. А вже згодом блогера внесли до бази «Миротворець». Там йдеться, що Юрій Кальчук із села Давидів Львівської області виїхав через КПП «Краківець» 13 жовтня.